Багато.
Як?
Я ж так багато. Блін, краще все одно не дивитися. Люди вийшли дивитись на затемнення. Боже, їх там як мурашок.
В обичних окулярах.
Ну, але, напевно, всі окуляри мають.
Боже, ой, капець.
Не бачу. Ти знаєш, що ці такі не захищають від.
Я знаю. А ми могли піти купити нормальні це.
Я читала. Та наш є час, може йдемо? Чекай, я там сонце. Де сонце?
Куда? <gasps> Ого!
Сонце видно десь? Я боюсь дивитися на сонце.
Так багато людей.
Ще 11 хвилин, як ми встигнемо.
Але вже затемнення почалося, дивися, бо темно стає на дворі.
А, вот де сонце. О, на цьому айфоні 15 Pro я гарно зможу зняти затемнення.
Мені стрьомно, а може, може, може у вікно буде
Іринка, не дивись на сонечко, не можна.
О, дивись, я
витягнути, знаєш.
Очі зіпсуєш.
бачу вікно в цьому. Ой, вікно. <laughs>
То затемнення.
А то хмара закрила.
Тоді Олі буде погано.
А от дивися, що хмари є на дворі, чи що тут так похмуро стало?
То хмара, то захмарилось трохи.
То погано.
А то не буде видно нічого.
Людей як мурашок. Я ще тут стільки людей не бачила.
Олі буде погано, якщо вона це зніме.
Того, як ми <laughs> приїхали.
Олі буде погано, якщо вона це зніме.
Чого?